Які зуби з'являються останніми?
Зуби мудрості.
Добре, чому?
Ну, бо людина з часом стає мудрою, і вони з'являються як мудрості, знаєте. Ну, це важко сказати, бо людина мудрою стає або в 20, або в 65, або ніколи. Якщо дійсно говорити, зуби мудрості останні — це вставні зуби. Бо вставні зуби тільки в старості люди вставляють їх.
Добре, а які взагалі зуби бувають?
Зуби бувають рідними і нерідними. Діти молочні зуби мають. Вони випадають, потім стають звичайними. А потім є зуби мудрості або дев'ятка. Дев'ятка, не знаю, як завжди називають дев'ятка, це коли люди, ой, коли виростають лишні зуби.
Добре, а яка найтвердіша тканина в людському організмі?
Шлунок. Тому що ви навіть не уявляєте, яка температура всередині тіла людини і шлунок, що тільки не він переварюється. Мені, коротше, в школі говорили, що якщо те, що в нашому желудку є, і вилити на обличчя, то ми спечемося. Це 100-градусна температура.